Діти, ось погляньте, сьогодні на заняття з аплікації до нас завітала лялька Катруся. Давайте з нею привітаємося. Доброго ранку! Всіх ми вітаємо. Доброго ранку друзям бажаємо. Доброго ранку, Катруся. Доброго ранку діткам усім. Діти, ось погляньте, в що одягнена наша лялька. Так, в дуже гарну сукню, на якій ми можемо побачити гарні квіти, листочки та намистинки. Давайте з вами зараз послухаємо вірш про дівчинку, яка мала багато ляльок.
Є ляльок багато в мене, в Люди платтячко зелене, в Олі стрічки красивіші, в Юлі очі голубіші, в Галі кращі черевички, в Маші симпатичне личко, Катя вміє говорити, а Оленочка ходити. Та з усіх ляльок гарненьких лиш одна для мене мила. Її з клаптиків стареньких я із мамою пошила.
Скільки ляльок було в дівчинки? Чи однакові вони? Чи відрізняються? Яка лялька для дівчинки була наймиліша? У нас в групі з вами також дуже багато ляльок, але вони засумували, бо в них немає такої гарної сукні, як в нашої Катрусі. Тож сьогодні на занятті з аплікації я пропоную вам зробити гарну ляльку в сукні. Але спочатку ми маємо з вами підготувати наші пальчики та виконати пальчикову гімнастику.
Не вгадаєте ні за що, яка іграшка найкраща. Іграшками залюбки граються всі малюки. Так от на сопілці грають, так ведмедика гойдають. А машину так ведуть у казкову дальню путь. Так ось дзигу запускають, так ось кубики складають, ляльку заплітають так. Нам без іграшок ніяк.
Сьогодні нам з вами знадобляться ось такі кольорові кружечки різного діаметра, ножиці, серветочка, клей та пензлик. Дивіться, як я роблю, та повторюйте за мною.
Ось така красива лялька в мене вийшла. Чекатиму на фото ваших робіт в нашій групі Viber. До побачення!